Вам зараз толкове відео по Дастеру. Дуже багато дзвінків, не знаю, слухайте, п'ятдесят людей набрало за цю машину. І всім щось незрозуміло. Незрозуміло, як крашено, незрозуміло, що крашено, де фарбовано, скільки фарбовано. Слухайте, зараз я вам покажу все по ньому. Отак по кузову, які є моменти, зараз покажу. Так він холодний був, бачите, завівся, працює. Візуально машина непогано виглядає. Я не бачу, да, хай стоїть. Непогано виглядає. Я не бачу по ньому чогось такого критичного, щоб, наприклад, мене сильно турбувало. Є невеличкий відтінок різниці по е- цьому, по фарбі те крило, що фарбоване, зрештою, ну, машина достойна. Приїжджав один до нас дідусь, можливо, не зовсім дідусь, ну, але такий старший чоловік. Прийшов отак, каже, да, ну вона вся перекрашена. Каже, да, ну вона вся перекрашена, вся перефарбована. З чого, кажу, ви взяли? Ну, бо я так бачу. Коротше, чоловік так бачить. Що він там бачить, я хрін його знаю, ну неважливо. Я вам зараз покажу, для того, щоб не було лишніх качель. Дастер одинадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, повний привід. Він-код теж дам, щоб ви його собі там по базах пропікали, про, про цей, пропрацювали по базах, все, подивилися, щоб не було жодних претензій стосовно того, що тут пробіг якийсь такий чи не такий. По фарбі показую, є скол ось тут. Десь вилетів камінець, була ямка, ямку підтягнули, скол залишився. Великий, не маленький, копійок на десять скол. Поки що тут фарбованого нічого немає. Рижиків на машині немає. Капот не фарбований. Я покажу так швидко, щоб не затягувати відео, а вділити час, можливо, трішки якимось ще моментам по машині. Тому що те, що фарбоване, я і так вам покажу. Я не буду казати, не фарбовано, чи там нема шпаклівки. Мені все одно є машина з пробігом сто дев'яносто тисяч. Не чотириста, не сімсот, не, не, не п'ятсот шістдесят, а з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Якщо ви хочете машину з чесним пробігом, то ви маєте приїхати його самі подивитися. Чи вона нова, ідеальна? Ні. Самий звичайний Дастер в самому звичайному стані. Поки що, бачите, це крило має косметичний характер, окрас. Поки що косметика, я пробиваю детально. Є вже не косметика, тут є шпаклівка. Чому є шпаклівка? Крило було вчухране, притерте. Є отак шпаклівки. Оця частина, яка була збита, вона шпакльована.
Страшно, не страшно, не знаю, фарбував не я, фарбували за кордоном. Проєм косметично надутий, тому що фарбували за кордоном. Нас би оклеїли б отак і зафарбували би без проєма. За кордоном це зробити для них, я так розумію, важко. Тому фарбують так. Я показую, як є. На арці є шпаклівка. Хто боїться, хто впав в обморок, втратив свідомість. Ну, будь ласка, вибачайте, в нас відео про чесний стан машин. Тут, в принципі, ну, просто брудно. Помити, почистити. Лючок знімалось, знімався, я так розумію, на підбір фарби. Арка зсередини абсолютно нормальна. Що, їй нічого не бракує, вона не, не ржава, нічого тут немає такого, щоб до чогось тут придертися. Сам кузов автомобіля добрий. З таких робіт, які би я для себе виконав і, можливо, виконаємо вам на замовлення, якщо ви хочете. Перше, можна легенько взяти, пофарбувати накладки на пороги. Дрібничка, але буде виглядати набагато краще. Можна взяти, натерти спеціальним праймером пластмаси півроку, там, ну, може не півроку, але місяців чотири-п'ять триматися буде, буде виглядати круто. Можна відпіскоструїти задні барабани. Це косметичні моменти, які можна би було б доопрацювати, якщо, наприклад, у клієнта буде на це бажання. Якщо ви хочете, це можна зробити. Далі. Понизу тачка абсолютно бенч. Він не ржавий ніде, нічого йому не бракує. Вон там, бачите, там все не ржаво, все гарненько. Хто бачить, це бруд, це не корозія. Повноприводний, нормальний, живий дастер, живий по днищу. Отак, як є. Навіть, навіть рычаги і ходова, в принципі, ще в порядку, в адекватному стані. Ну, він одинадцятого року, йому чотирнадцять років, треба теж зважати. Ціна його дев'ять тисяч триста баксів. Гарні структурні такі коврики, бачите, в ньому лежать. В загальному машинка нормальна. Сам дастер по собі нормальний. На нормальних дисках, гальмівні диски нові фактично, гума нормальна, сезон два, нормальні легкосплавні. Кондиціонер, як ви чуєте, вентилятор хреначе, кондьор працює. Під капотом адекватна тачка. Що крутилось під капотом? Болт оцей кручений, чомусь не знаю. Ну і кришка ця, як завжди, в них трішки скаче. Але хто не скаче, той хто... Ну, це хвороба цих резинок, вони розбиваються з часом. Отакий дастер. Кому цікаво, набирайте. Е, таких питань якихось е, критичних, критично важливих, які потрібно по ньому робити, зараз немає. Ми усунули ті моменти, які нам не подобались. І я думаю, що і вам, окрім заміни там оливи в ньому і якихось таких базових, базового обслуговування, зараз робити нічого не потрібно буде. Сервісна в нього присутня і досить нормально проштампована. сто вісімдесят вісім тисяч був крайній сервіс за кордоном в машини. Санремен на сто двадцять шість.
Заміна була. Зараз сто дев'яносто. Ну, тобто якраз пора замінити ремень, масла, фільтра по цьому автомобілю. Ну і можна навести косметичні незначні нюанси, які би я зробив би, якби цей автомобіль залишав би собі. Я вже озвучив. Перше. Накладки на пороги поновити, праймером гарно натерти пластмаси чорні, щоб він так аж горів, прямо гарно виглядав. І на бамперах праймером натерти пластмаси. Полка тут є, запаска тут є, салон тут для дачі взагалі при пам'яті адекватний. Чотири подушки Airbag, кермо на сто дев'яносто тисяч виглядає бомба. Сидіння ми, до речі, тут не шили, пару подряпинок на пластмасі є. Я думаю, що це хтось, не знаю, схоже на каблучку, хтось каблучкою вишурував. Коврики, як ви бачите, три де форми. Отакий дастерюга, якщо цікавий, наберіть. Якщо вам дорого чи вас лякає щось фарбоване, це абсолютно нормально. Є машини не фарбовані на ринку, є там з пробігами триста-чотириста тисяч. Це чесний пробіг за, за чесну машину. Він код обіцяв, показує. Це просто бруд. Хто там думає, що це щось, якась проблема, це бруд. Цікаво, набираєте, приїжджаєте, щось говоримо, якусь скидку на якусь дорогу і поїхали додому кататися. На повному приводі Duster один з найкращих по, по прохідності кросоверів. Як би хто його не хаяв, да, в нього там дешеві матеріали, в нього там дешеві пластики, дешеві тканини відносно, там салон не зовсім такий виглядає ідеально, але воно зносостійке, воно легко миється. Е, навіть якщо його буде трясти десь по дорозі чи все решта, та пофіг, воно буде їхати. Це міцна технічна техніка. Технічно він витривалий капець, що по ходовій, що по цих всіх моментах.